Соколиний хутір – колиска і душа України. Козацький хутір, шаблі та рушниці, і гетьмана Мазепи булава, і сокіл ясний, горда вільна птиця, грудьми повітря сині розрива. Мій рідний краю, хутір соколиний, зберіг я в серці щирі слова. Довіки слава рідній Україні і українцям шана і хвала. Соколиний хутір, село Петрушівка, розташований в південно-східній частині Чернігівської області на Ічнянщині, в 7 кілометрах від містечка Парафіївка. З районним центром він зв'язаний шосейним сполученням, а відстань від міст Чернігова та Києва до нього приблизно однакова і складає 180 кілометрів. Хутір знаходиться в лівобережно-придніпровському лісостепу, який обіймає територію на схід від Дніпра, Придніпровської низовини і Полтавської рівнини. Неподалік хутора знаходиться заплава, з якої беруть свій початок річки Смош, Лисогірка, Удай, Остер. Сам хутір розташований на річці Смош. Історичні корені Петрушівської землі сягають доби утворення Чернігівського князівства. У більш пізній період історії землі належали гетьману України Івану Степановичу Мазепі. Вдале мальовниче розташування Соколиного хутору в оточенні лісів, великих озер, боліт, ярів придає хутору неповторної чарівності й духовної сили, яка позитивно впливає на відпочиваючих. У місцевих лісах водяться кабан, коза, вовк, борсук, лисиця, заєць, єнотовидний собака, на озерах живуть бобри. У водоймах мешкають рак, черепаха, щука, окунь, карась, короп, товстолоб, краснопір. Відомо, що Петрушівку, сусідні Власівку та Качанівку відвідали художник Ілля Рєпін, коли працював над картиною «Козаки пишуть листа турецькому султану», та письменниця Марко Вовчок, яка за переказами місцевої казкарки Ганни Топчій збирала матеріали для своєї першої збірки казок та легенд. Село Петрушівку прославили легендарні льотчики-винищувачі брати Гарам, які всі вчотирьох під час Другої світової війни безстрашно боролися проти німецьких льотчиків в одному радянському авіаційному полку.
Також в селі Власівка народився відомий український отаман Євген Петрович Ангел, один з керівників повстанського руху 1918-19 років, командир загону «Червоний курінь смерті», який нараховував 5 тисяч бійців і воював проти більшовиків, захищаючи селян. Соколиний хутір починається неочікуваною дивовижною несподіванкою. Ви одразу ж потрапляєте на старовинну сільську вулицю козацької доби, яка відображає всі історичні, етнографічні, господарські особливості того часу. Тут все автентичне, справжнє, криниці з журавлями, вози і плетені тини, на яких сушаться горщики. Біля тинів ростуть чорнобривці, а по селу розгулюють козаки з колоритними вусами і в шароварах. Ніби поринаєш у минулі сторіччя. Колись на цій вулиці зустрічали чумаків, що поверталися додому з Криму, проводжали козаків на війну або ж до Запорізької Січі. По ній гуляли закохані, розливалися в повітрі щемливі українські пісні вечорниць. Садиби, в яких мешкають проживаючі, знаходяться поряд з великим озером, мають стоянки для авто, зручно облаштовані. А ще декілька років тому вони були напівзруйновані і занедбані. Зусиллями господарів туристичного комплексу родини Череп вони були відбудовані і відреставровані. І виглядають нині як етнографічні перлинки, в яких є все те, чим жили наші пращури. Домоткані килимки, м'яка льняна постіль, образи в кутку з лампадками, піч-годувальниця, пучки пахучих лугових трав. Спиться в такій хаті солодко. Кожна із садиб зберегла національні риси та гостинність. Із 6 садиб для проживання 2 етнографічні садиби кучера та сільського писаря мають сертифікат «Зелена садиба». В будинках різне оздоблення та інтер'єри за різною ціною від бідного селянина до заможного козака. Біля будинків просторі подвір'я, вишневі садочки, є мангали для приготування м'яса. Біля водойми спеціально облаштовані місця для багаття просто неба, що дає можливість усамітнитися власною родиною, почути тишу цієї замріяної землі, відчути в душах спокій і рівновагу.
Земельні ділянки, що знаходяться біля садиб і виходять на водойми, засіваються раз на 4-5 років луговими травами та медоносами, щоб зберігати природний екологічний баланс, гармонійно поєднаний з людським життям. На території багато дерев'яних казкових скульптур для фотографування та естетичного декору. Метою діяльності організаторів етнографічно-туристичного комплексу є відродження козацьких традицій, народних промислів, популяризація козацьких бойових мистецтв. Саме на Соколиному хуторі починаєш розуміти, хто ми є і чиї ми діти. Повертаєшся до витоків, до свого коріння. Чоловіки і підлітки, які вважають себе справжніми козаками, мають нагоду впевнитися в цьому. Вони можуть взяти участь у козацьких забавах, постріляти в тирі з луку або із старовинних рушниць, спробувати себе у двобої на мечах та шаблях, прогулятися верхи на коні, взяти участь в обрядових театралізованих дійствах Водохреща, Масляної, Івана Купала. Працює кінний театр. Для відпочиваючих різного віку є чудова нагода відвідати конюшню господарів хутора, поїздити на возі, отримати уроки верхової їзди, поспілкуватися з чотириногими друзями, які фантастично впливають на здоров'я людини та несуть в собі позитивний емоційний заряд сили та доброти. В одній із садиб розташовано історико-етнографічний музей із раритетними архетипами трипільської культури, іконами, майстерними виробами народних промислів. Неподалік хутора знаходяться історичні місця державного значення: національний заповідник Качанівка на відстані 1,5 кілометри, музей композитора Левка Ревуцького, село Іржавець на відстані 12 кілометрів, дендропарк Тростянець, помістя Івана Михайловича Скоропадського за 22 кілометри, маєток Гната Галагана в Сокиринцях за 38 кілометрів. Густинський Свято-Троїцький жіночий монастир, побудований на землях князів Вишневецьких, і найбільш дальній туристичний об'єкт Батурин, перша гетьманська столиця України за 100 кілометрів. На території хутора працюють майстер-класи з гончарного промислу, з ковальської справи, в яких із задоволенням беруть участь як дорослі, так і діти. Тут також навчать вас доглядати за бджолами, стріляти з луку, готувати козацький куліш або юшку, ознайомлять з іншими секретами традиційної народної кухні. Всіх туристів на Соколиному традиційно зустрічають із хлібом-сіллю та настоями медами.
Смачно та щедро годують їх у місцевому шинку, бо розуміють, що якісна українська кухня – це великий потік сили та енергії. Страви готуються вмілими господинями з душевною лагідністю за старовинними рецептами в пічках на дровах. Це український борщ, козацький куліш, вареники з сиром та маком, запечена козацька картопля, до якої подають солені огірки та помідори. З напоїв частують узварами, компотами, киселями, п'янкими настоянками на свіжих огірках та траві зубрівці, медовухою, домашніми винами. До послуг туристів – проживання, харчування, екскурсії до місцевого етнографічного музею, катання озером на справжній козацькій чайці, елегантному красені човні характернику. Під час проживання туристи мають чудову нагоду відвідати козацьку лазню, очиститися від шлаків, зняти стрес та покращити свій стан здоров'я. Лежанки в лазні покриваються духмяним луговим сіном, яке доповнює лікувально-оздоровчий ефект неймовірними відчуттями. Лазня стимулює життєдіяльність організму, підвищує працездатність, піднімає настрій. Потік відвідувачів комплексу з року в рік зростає. Сюди приїздять любителі народної старовини, письменники і художники, козаки з усієї України, юні козачата, численні іноземні делегації. На хуторі святкують традиційні народні свята, корпоративні вечірки, сімейні свята та урочистості. Тут проводять відпустки, медові місяці, ділові зустрічі, гуляють українські весілля з участю козаків. Сюди привозять своїх іноземних друзів, аби побачили справжню Україну. На проживання приймаються відпочиваючі сімейні пари, студенти та групи осіб, також денні групи від 10-150 чоловік за один раз з харчуванням та розвагами. До уваги відпочиваючих фотороботи господаря хутора Миколи Черепа, які експонувалися на авторитетних виставках в Україні та за кордоном. Оригінальні фото розкривають життя українського села в різні часи, історію козацтва та родзинки української культури. Козаки Соколиного хутора беруть участь у зйомках історичних фільмів на своїх власних конях та займаються реконструкцією відомих історичних подій. За 12 років роботи у сфері екотуризму Соколиний хутір та родина Черепів отримала більше 70 нагород. Дипломи, медалі, сертифікати в області туризму, підприємницької діяльності та фотомистецтва. У 2014 році хутір отримав диплом за краще козацьке поселення в Україні.
Соколиний хутір – справжнє диво, зовсім інший історичний вимір нашої сучасності. Таємничий, містичний світ, історичний і сакральний. В цьому світі є все – врочиста музика бандур і ніжно-журлива пісня сопілки, козацькі прапори і хоругви, дзвін шабель і вічний чумацький шлях. Цей світ розшифровує нам код нації, дарує землю, про яку інколи ми забуваємо серед проблем сьогодення, відкриває нам сенс буття. Цей світ, повірте, значно реальніший і добріший, ніж той, в якому живемо ми. Соколиний хутір працює цілий рік. Тут завжди раді й чекають на вас.